Друзі, вітаю! У нас неділя і я біжу в поліцейну школу. Сьогодні вперше нарядилася в свій новий плащик. Як вам мій лук? І сьогодні я в Кристал Нуар від Versace. Як він круто зараз розкривається. Зараз на холоді, в нас трошки холодно сьогодні. Він колюченький такий. Спецієво-сандаловий, дуже гарний. Коли я зараз сяду в трамвай, це буде зовсім інший шлейф. Так що дуже красивий аромат, класичний, але він з класики на всі часи. Друзі, привіт! Біжу трошки прогуляюся. Ось мій такий простий образ, спортивний зелений костюм, джинсова куртка. І що я собі вибрала за аромат? Це у нас Jenny Glow, арабський бренд. Аромат називається Blackberry and Bay. І це такий шлейфяка, хочу вам сказати. Так, він не шлейфить яскраво дуже довго, але пару годин це такий шлейф, особливо на прохолодну таку погоду, на сонячну погоду, коли холодно досить. Сьогодні зранку було, по-моєму, градусів 8, може навіть і 7, так якось колко морозяно навіть відчувалося, ніби вночі були приморозки. Як гарно цей аромат на мені шлейфив, і я помітила, що на мені він протримався добрих 4 години, і я його від себе відчувала. Сподобався мені аромат в носі саме не влітку, хоча він ягідний, такий одеколонистий, освіжаючий, нібито так можна було сказати. Він навпаки краще звучить, як на мене, чистіше, дзвінкіше, так прозоріше, іскристіше саме в прохолодну погоду. Буду і далі носити його цієї осені. Прийшли сьогодні святкувати день народження нашого племінника. Ресторанчик «Зелені тераси», по-моєму, називається. Цей ресторанчик прямо от на даху знаходиться, практично в самому центрі Кракова. От, все видно так гарненько. Можна і на вулиці сідати. Ну, сьогодні трохи так прохолодно і вже більше до вечора. Але гарно. Сьогодні просто погодка шепче. Вон там Вавель видно, старе місто. Люкс.
Просто чудовий недільний ранок. Все вже позолотіло, пожовтіло за вікном. Я вийшла на балкон, і таке класне свіже повітря. Сьогодні має бути дуже-дуже тепло. І стільки тут зараз в тих деревах пташок, вони просто кишать птахами. В них якась така ранішня руханка, зарядочка ранішня. Літають, стрибають, обтрясають то листя з тих дерев. Класно. Така тиша, пташки співають. Хочеться піти погуляти, в довгу дорогу піти, як я люблю. Так сьогодні, певно, і зроблю. Прекрасна, просто чудова, досить сухенька у нас осінь ще. Мій парфюмерний вибір на сьогодні. Моя просто чудова самсара від Guerlain. Неперевершена парфюмерна класика, яка, звичайно ж, не всім по зубах, не всім по смаку. Вона може здаватися, от якщо слухаєш про неї якісь огляди або дивлячись на цю композицію, якоюсь, можливо, вечірньою, звабливою, спокусливою композицією та східною композицією. Я би назвала цей аромат ароматом з капітальним стержнем, з характером і з харизмою. Він не для всіх, він для пошановувача, для любителів такого напрямку, такого звучання, бо аромат звучить досить складно, досить гучно, насичено, яскраво і виразно. В цьому ароматі ви не залишитесь непоміченою, це точно, його треба дозувати. В мене термоядерна просто концентрація в цього парфюму. Але він мені дуже подобається, хоча і деколи буває, що він мене може придушувати трішечки, якщо я переборщу, так, або просто от не співпадати зі мною в той чи інший день по моїх вібраціях, скажімо так. А так, взагалі-то, це мій парфюмерний смак. Я люблю сандал, я люблю такі складні, східні, класичні парфюмерні композиції.
Бо дійсно аромат звучить складно. На початку це гостре, таке колюче навіть звучання, я би сказала, одразу ж сандалу в поєднанні з ілангом. Іланг тут в квадраті, я би сказала, дуже насичена квіткова така основа в цього аромату. І є якась навіть бальзамічність, я би сказала, густота настільки у аромата, що ніби він як тягнеться, таке враження на початку, і потім ось ця гострота і колючість, бо він дійсно такий, він такий, знаєте, неприязний, я би так сказала, і трішечки навіть дистанціюючий на початку. Потім він стає більш пудровим, більш м'яким, але я не можу назвати це мега жіночною, такою саме жіночною композицією, тобто, яка буде пасувати кожній жінці, яка буде подобатись кожній жінці. Ні, звичайно, його треба пробувати, звичайно, таке треба любити, щоб носити. І я дуже люблю свою самсару і дуже рада, що в мене є така можливість користуватися і така честь користуватися такою просто шикарною, неперевершеною парфюмерною класичною композицією.
Друзі, сьогодні у мене такий рожевий настрій, пінк настрій я його називаю. І в мене сьогодні аромат, який, мені здається, підходить на всі 100%. Це Mon Guerlain Bloom of Rose, який, на жаль, гадство зняли теж з виробництва. І кожного разу, коли я його на себе вдягаю, я плачу гарючими сльозами за тим парфюмом. У нас сьогодні просто чудова погода. Я їду робити манікюр, бо мої нігті вже дуже давно не роблені. У мене чудовий настрій, я обслужила декілька клієнток і біжу, насолоджуюсь осінню.
Друзі, всім доброго ранку. Я тут коло своєї парфюмерної полиці, на якій просто шалений безлад, там просто капець, хоч не заглядай, зараз буду робити порядок. Там купа всього розношується, купа всяких <laughs> набризканих ватних дисків. Тут реальний просто бардак, і я зараз буду займатися порядком, але обрала для себе ось такий аромат дня, ну, вірніше, на першу половину дня. Потім, можливо, мені щось захочеться іншого, бо, знаєте, коли так багато ароматів і таких класних ароматів саме на осінь, хочеться поносити все. Правда, це реально неможливо зробити, але робимо все, що можливо. Все, що від нас залежить. Так, Боді від Burberry. Аромат, який, на жаль, зняли з виробництва, я плачу за ним гіркими сльозами. Дуже мені шкода, що я пропустила цей момент і не вловила класних цін, не купила цей аромат по класній ціні. В мене десь менше півфлакончика самого великого, і мені дуже буде шкода, якщо його повністю виведуть з продаж і не буде можливості вже докупити такий розкішний флакон. Сьогодні, знаєте, нанесу його на себе і буде для мене своєрідне таке свято, бо я <laughs> його економлю вже, мені вже його шкода. Наприскаюсь ним так рясненько і зроблю для себе такий трояндово-полинний персиковий настрій. У аромата досить складне звучання, щоб ви не подумали, якщо ви раптом не знайомі з тим ароматом, що це простий трояндовий якийсь аромат. Ні, у нього такий читаємий, конкретний стержень, який дає звучанню цього парфюма саме звучання абсенту або полину, тої гіркої трави. І саме цей полин робить цей трояндовий аромат шипровим, як на мій погляд, бо більше ніяких ознак шипровості я тут не бачу. Троянда і полин, в принципі, так, і все. Ні пачулі, ні моху тут немає, немає ніяких особливих цитрусів. Ну, я, принаймні, не відчуваю особливих цитрусів, але, тим не менше, цей аромат заявлений як шипровий. Я з тим спорити не буду, бо він для мене саме такий ніжний, але все ж таки шипровий жіночий аромат. Вдягну його сьогодні до своєї шкіряної куртки і використаю вже такий заїжджений, замусолений стереотип, що аромат боді дуже сильно пасує до шкіряних речей. Він в мене реально заякорився саме з шкіряною курткою, і я колись навіть казала, що я от рекомендую до шкіряних речей саме аромат боді.
Звичайно, купа є різних ароматів, які класно носити під шкіряні речі, але в мене вже такий сталий якір. Вдягаю курточку, знаєте, така вже сформована формула. Вдягаю шкіряну курточку і рука тягнеться до Burberry Body.
Друзі, покажу вам свої просто невеличкі покупочки з магазина Action. Колись нещодавно ходила, багато чого хотіла там купити, але все ж таки обмежила себе і взяла тільки саме-саме необхідне на той момент і те, що мені найбільше сподобалося. Перше, почну з ізюминки своєї, з гвоздя програми. Це ось такий обалденної краси східного такого стилю піднос. Така ніби чеканка східна, бачите? Я так давно хотіла такий піднос в такому світло-золотистому кольорі, тобто красивий колір золота, бачите, видно ніби як чеканка, настільки гарно вони то зробили. В Екшені просто фантастична ціна, низька ціна на цей піднос. Я купила його за 25 злотих. Він такий важкенький, він деколи буває, що дуже тонюсінькі такі підносики, ні, він грубий, гарний такий. Звичайно ж, купила для того, щоб фотографувати, зберігати свої флакони. Наприклад, виставити свою добірку на жовтень, і вони от на столі в мене би стояли, в мене не особливо світло в хаті, і це би було би дуже для мене зручно. Ну і купила ще собі ось таке блюдо овальне, така типу тарілка, але мені сподобалась саме овальна форма, і до нього таку соусницю. Хочеться мені викладати свої спечені якісь смаколики, або, наприклад, я хочу попробувати зробити суші на швидкоруч. Я бачила, щоб їх не закручувати спеціально, так як суші закручуються, бо це довго. А суші на швидкоруч, от зроблю, сюди наляю соєвий соус, і буде і красиво, і естетично, і я впевнена, що буде так само смачно, як звичайні суші. Ну і чим багатий магазин Action, а багатий він багато чим, це такими різними записниками, щоденниками, нотатниками по мега крутих цінах. Тобто перед тим в мене закінчувався мій нотатник, він був у мене до вересня, і мені прийшлось купляти дорогий в Бідронці, бо більше ніде я щось не знайшла. А потім я вже побачила класні ціни і в Керфорі, і вже тепер в Екшені. Буду знати, що там самі найкращі ціни. Ось такі невеличкі записники з такою резиночкою, і вони ніби як на кожен день для ділових людей, <laughs> для людей, які записують, наприклад, своїх клієнтів, свої дії на кожен день, щось планують. Дуже зручні ті записники, і він такий компактненький, можна носити його в сумці. Я маю великий, маю маленький і вирішила все ж таки купити, бо 5 злотих він коштував, так само, як і цей на ось цих пружинках. Дуже класно він також виглядає, ну така просто милота. А я не можу пройти повз красивих блокнотиків різноманітних.
І ось на 25-й рік так само. Записуй все, що хочеш, і носи з собою в сумці. Собі не купила, бо маю. Наразі маю, але купила на два невеличких таких презентика, бо така штука завжди-завжди пригодиться.
Слухайте, де та осінь? Всі дерева зелені, такі як в червні. Ну, може, чуть-чуть вони притахли, скажімо так, але зовсім немає золотого листя. І то в дуже багатьох районах Кракова таке враження, що тут ті дерева просто обсипляться зеленими, як вдарять морози. Та сама історія.